Христос народився, славімо Його. Зазвичай ми в Італії, да, є ж, коли є батьки подружжя і з одної сторони, з іншої сторони, то на святвечір ідуть до його батьків, а вже на Різдво ідуть до її батьків. І це не міняється один рік так, інший так. Так повелося. Так повелося, я не знаю, звідки цей звичай, можливо, треба буде почитати. Оскільки моїх тут нема і взагалі нема, то ввечері ми нікуди не йдемо, залишаємося вдома. А вже от на саме Різдво ми ходимо до його батьків. Ну і зазвичай це для них якби такий жест, що треба нагодувати дітей в цей день. І, напевно, це десь галочка поставиться. Сьогодні ми йдемо в ресторан, тому що батьки вже дорослі, дуже дорослі. Всі діти в зборі в цьому році, майже всі внуки в зборі. Якось так. Покажу вам, що ми будемо, напевно, їсти. А у мене отака чашечка кави, і через півгодини ми вже підемо туди, до ресторану. Я пам'ятаю, я працювала в ресторані, то на Різдво не було нікого, ні душі на Різдво не було в ресторані, хіба що там на вечір. Вже хто день, та вдень там хто не доїв, не допив, то збирався. А так вже ж люди по домах. Інша країна, трішки інші традиції, напевно. Новий рік взагалі так ми вдома. Може, да, там хто молодший, там є якась компанія, то збираються саме там о 12 годині, а так ні. Першого числа. І мені подобається, що коли вже ти більш доросліший, то першого числа вже десь в родичів збираються вже ж пообідати. Але краще в ресторан, тому що вдома теж подаються всі блюда окремо кожному, і хтось один має за це відповідати, куховарити, звичайно, втомитися і так далі, і так далі. В Україні дуже класно, коли все накривається на стіл, ніхто нікому нічого не должен. І ото їси там 3, 4, 5 годин ти їси, що хочеш і як хочеш. Всіх обіймаю, рухаємось далі. Христос народився, славімо Його. А ти скажеш?
Христос народився, слава Його.
Молодець. Легкий аперитив, ще була піца, на столі лише вода, вино, кока-кола. І це оранжеве, це напій такий з чуть-чуть алкоголю для розгону.
E adesso c'è la foto ricordi. E allora, prego, piccolino.
Signori, buongiorno a tutti. Grazie per aver scelto da
Buon appetito! Музика вже грає десь з годину, але ще ніхто не наважився. Стейк телячий з картоплею по-селянськи. Дуже смачно. Ну і тут м'ясо вдарило в ребро, люди зрозуміли, що життя коротке і треба брати від нього все. Хто прийшов поглазеть, глазіє, хто прийшов прожити цей день, живе цей день, і там десь іще Маріїні ноги теж танцюють, мої ніще.
Ok, da te. Non si può stare.
Mai, ma il nostro amore sarà cielo e terra.
Finale, viva la moglie di Aspirina! Vieni
Ritmo della noche,
e pista viaggio!
Vai, vai, abbracciati!
Ah, ci ne vuole male!
Movimento di bacino, vai! Attenzione! Avanti! Indietro! Avanti! Sciolti! Hey, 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 hey.
Ще були у нас фрукти, тортик і 50 грам просеко, а це готують страву на коня о 8 вечора. Чи то весілля, чи то Пасха, чи то Різдво, на коня спагетті і по домам.
Buon Natale.
Синя? Чудовий вибір.
Дякуємо, що ви з нами. Побачимося в наступному відео.